Вправа номер шість, перший пункт. Визначте, відносно яких тіл розглядають рух у таких прикладах. А. Шматок пінопласту нерухомо лежить на поверхні води в річці. Б. Повз автомобіль пролітають придорожні стовпи. В. Сонце вранці встає на сході, а ввечері сідає на заході. Ну що ж, ми казали, що рух і спокій – це поняття відносні, і важливо говорити, що відносно яких тіл саме у нас здійснюється рух чи відбувається спокій. Отже, записуємо тоді. Так, е, рух. Рух у таких випадках розглядають. Розглядають. Отже, записуємо А. Якщо у нас шматок пластиліну нерухомо лежить на поверхні води, то мається на увазі відносно води. Так, пишемо відносно води. Б. У нас сказано, повз автомобіль пролітають придорожні стовпи. Мається на увазі, що у нас точка відліку буде автомобіль. Пишемо відносно автомобіля. І В. Сонце вранці стає на сході, а ввечері сідає на заході. Це відносно землі. Ну що ж, ось така проста задача на відносність руху. На цьому вправу завершено.